Так, купив такі проставочки 32 мм. Ось це розмір, хто не знає. Це до Ford F-150. От так зараз виглядає виліт коліс. Втоплені. Це до встановлення. Зараз знімемо ззаду як. От бачите, дуже втоплені. Я вирішив таке поставити. Знімемо потім після. Так, а тепер, коли поставили проставки, як виглядає. Машина стала така бодріша. Зараз все як ззаду. Тоже. Все гарно. Дякую.